В Одесі почали реконструкцію дороги з бруківки у Червоному провулку. Усі блоки залишать на місці та відкриють дорогу на початку червня, розповів Марко СартОрі, директор фірми, яка замовила роботи. Утім, історик Тарас Гончарук вважає, що відновити дорогу в оригінальному вигляді не вийде. Чому, дізнавалася Христина Шкрябіна.
У Червоному провулку зняли шар асфальту та дістали з-під нього бруківку. Її зібрали докупи та почали мити окремі блоки. На дорозі працює будівельна техніка, яка розчищує місце від ґрунту та каміння. Таку реставрацію вулиці узгодили з міською радою, сказав директор компанії-замовника робіт Марко СартОрі.
Здесь была ужасная улица, яма везде, асфальт старый, э, мусорное ведро, а мы решили с нашим инвест- инвестором гостиница делать подарок в город и переделать улицу, как было сто лет назад. Сейчас будет делать инвентаризация, каждый камень. Мы получили разрешение, все официально. И мы обещали в город делать очень быстро, что лето и одесситы, и туристы могли обслуживать этого кусочек города как, э, как надо.
Реконструкцію оплачує компанія, готель якої розташований поруч. Її представник розповів, що вони звертались до міської ради, аби там відремонтували дорогу, утім там відмовили фінансуванні проєкту.
Уже давно говорим, чтобы это надо делать, уже пара лет. А последние пару месяцев решили, что действительно это пора, чтобы мы это сделаем. Это мы будем все снимать асфальтные покрытия и по максимуму использовать эти старые блоки, которые были. И если что-то не хватает, мы, мы ищем другое, чтобы это был кусок красиво покрытый.
Цій бруківці понад сто п'ятдесят років. Її виклали в Червоному провулку, де тоді продавали мануфактурні товари, аби вулиці міста були чистими, розказав історик Тарас Гончарук. За його словами, відновити бруківку в оригінальному вигляді наразі неможливо.
Там, де в Одесі викладали, ну, за останні роки, викладали бруківку, зняту з інших вулиць, ми бачимо, що якість цього викладення, ну, просто не витримує жодної критики. Просто чудово ми знаємо, що не лише в Одесі, а фактично і по Україні така проблема, скільки я чув, і у Львові, втрачені, так би мовити, секрети брукування вулиць і підгонки, насправді, каміння до каміння. Я вже мовчу, що якщо б вони хотіли відновити так, як було, вони мали б їх пронумерувати для того, щоб покласти так, як це було. Я не знаю, де вони знайдуть майстрів.
Мешканці міста та туристи до реставрації ставляться так.
Ну, адекватності тут тяжко назвати, ну не естетично. Могли просто зняти би асфальт, залишити стару бруківку, тому що її вже понад двісті років. І вона стояла і ще буде стояти. Але вони хочуть, бачите, модернізувати що-то. Ну, хай модернізують.
Частні компанії, приватні особи, вони можуть зробити реконструкцію міста так, щоб нашим нащадкам було ем, було видно, що було до них.
Як розповіла речниця Одеської міської ради Наталія Мальцева, підряднику може не вистачити бруківки для підняття рівня дороги. Тому управління охорони пам'яток готове додатково надати компанії бруківку, яку наразі зберігають у комунальному підприємстві «Міські дороги». Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Ми звернулися до речниці міськради Наталії Мальцевої, аби отримати коментар про будівельні роботи в Червоному провулку та їх контроль. Чекаємо на відповідь.